Мене звати Вікторія. На даний момент я зі своїм чоловіком і подругою знаходимося в Чехії на роботі. Таку можливість нам надали агенція Клевер. Нашим менеджером є Наталія, яка з першого і по сьогоднішній день знаходиться з нами на зв'язку. Навіть якщо якісь були питання чи навіть проблеми, вона дуже швидко нам допомагала їх вирішувати, і ми дійсно залишалися завжди задоволені. Першою нашою роботою це був склад різної продукції, але по стану здоров'я ми просто не змогли там надалі працювати. Ми попрацювали там тиждень. Ми відразу написали Наталії, що от дійсно просто ми не можемо там працювати, і вона без жодних питань нас перевела на іншу вакансію. Тобто спочатку, звісно, вона нам надала список вакансій, ми собі обрали, поїхали і дійсно залишилися зараз задоволені. На даний момент ми працюємо на заводі Bigler Motors. Це виготовлення маленьких моторчиків. Нас тут влаштовує повністю все, починаючи від роботи, закінчуючи умовами проживання. Нас доставляють на роботу безкоштовно, проживання в нас безкоштовне, всі умови просто, просто шикарні. Ми дуже вдячні компанії за таку можливість. Будемо рекомендувати друзям, родичам та знайомим. І знаємо, що це не остання наша співпраця.